Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. Сьогодні в мене класний настрій. Наша команда виграла п'ять два у фіналі з українським гравцем, з моїм Тимофієм. Сьогодні ми виграли і вони їдуть. Ну, і ще одна така, якби проміжна повинна бути партіда, і ще один матч такий повинен бути, і вони їдуть на Ісламагіка. Це такий, типу, як, ну, парк атракціонів, водний, там таке все. Ну, таке їм робить, це все робить місто. Але сьогодні я хочу з вами поговорити на класну таку тему. Це наш підписник знов її порекомендував. Дякую вам, Костянтине. Да? Дійсно, вона важлива. Я вирішив зразу по ній зробити відео. Тема звучить так. Рекомендації для тих, хто планує переїжджати до Іспанії зараз. Да? Давайте розберемось, розділимо, да, ці рекомендації на те, наприклад, от, що, ну, от, що я рекомендую, про що подумати при переїзді, да? І що з собою брати. От з цих двох частин буде складатися е, відео. Е, прошу вас підписуватись, дивитись до кінця, в кінці буде саме цікаво. Е, самі неочікувані речі про те, що з собою треба взяти із, із речей з України. Ви будете здивовані. Я про це вже робив відео, але сьогодні хочу іще раз торкнутися, бо зараз війна і трохи по-іншому вже все. Да? Значить, е, так, підписуйтесь, ставте лайки і діліться цим відео зі своїми друзями. Далі. Значить, йдемо так. Е, значить, так як ви плануєте ось переїжджати найближчий час, да, ось у вас визріло питання, ви повинні розуміти, що вже багато людей приїхало. Ті, хто приїхали, вони це зробили дуже е, швидко і, звісно, тоді були місця для всіх. Іспанія була відкрита для всіх. Приїжджай, є все, місця є. Це все тривало ось приблизно іще до літа, до зими. Так? Значить, але вже ось зараз я дивлюсь, Барселона вже говорить, що все, місць немає. Я телефонував на гарячу лінію в КРЕАДЕ, вони кажуть, все, в Барселоні, в Аліканте, в Малазі не реєструйтесь, не беремо, все, нема нічого. Так? Значить, але, але інші міста ще все ж таки відкриті в Іспанії для заселення біженців. Так? Отже, хочу вас, хочу вам порадити, порекомендувати дуже уважно віднестись до вибору району, до вибору е, провінції, де ви хочете жити. Ви, звісно, що всі хочуть біля моря, я хочу біля моря, біля моря, біля моря. От, потім, коли вони приїжджають до моря або щось іще там, да, або до океану, думаю, ой, чого я сюди поїхав. От, тому, розумієте, біля моря не, це не завжди означає добре. Чому? Тому що, ну, багато буває речей, там немає місць.
Е, дуже вологий клімат. Взимку просто дубець повний, там, або вітер дує, отак от задуває, що нереально, в пальто люди ходять. От. Так. Також, е, ну, також важливо от розуміти, що в різних, е, в різних районах різна їжа. Так? От, наприклад, мені подобається Севілья, але ну, от севільська їжа, щоб ви розуміли, це, фрі, це все фріто. Це фріто. Ну, у фритюрі. Картопля фрі, яйця фрі, яйця навіть фрі. Риба фрі, тобто все фрі, я не знаю, як у них та печінка держиться взагалі на місці. От, ну, це якби, ну, взагалі. Ну, хоча ти собі вдома, да, ти можеш собі приготувати все, що завгодно. Але коли ми жили в центрі, то нам готували фріто. І всі їли те фріто, а якщо не могли, ну там вибирали вже трохи якусь їжу, яка там, яку могли їсти, розумієте? Далі. Е, потрібно подумати, да, і зрозуміти, вивчити шкільну систему Іспанії. Яка вона, да? Іспанська е, система, да, от вона схожа чимось на українську. Вона схожа, да, от, ну, по принципу викладання, да, от воно схоже, так? Е, але тут трошки от канікули у нас відрізняються. Вони тут, е, ну, приблизно так само, як і у нас в ті ж самі часи, але, можливо, трошки менше по терміну. Так? Далі, значить, але як, як от вона працює? Значить, діти зазвичай відвідують школу у віці від трьох до шістнадцяти років. Це обо, ну, від трьох не обов'язково, а от з шести обов'язково до шістнадцяти. Це обов'язкова освіта. Так? З трирічним дошкільним періодом. Дошкільний період не обов'язковий, і він е, може бути місця в садочку, можуть не бути. От. За яким слідують шість років початкової освіти та чотири роки обов'язкової середньої освіти. Оце інститут, де мій старший син займається, оце чотири роки обов'язкової середньої освіти. Так? Після цього учні можуть продовжити навчання в гімназії або в професійно-технічному навчальному закладі. Дуже схоже, як у нас. Ніяких коледжів, як в Америці. А от так само або гімназія, тобто вища школа десятий-одинадцятий клас, або П Т У. Так? Ну, або, звісно, якщо після гімназії ти можеш поступити в університет. Можеш поступити, є можливості, це робиться. Так? І навіть є грантові організації, які можуть надати гранти дітям для навчання. Далі. Важливо е, зазначити, що іспанські школи можуть мати інший час початку та закінчення занять. Так, це дійсно так. У нас, наприклад, в приватній школі по одному було, а в, е, в державній школі було по-іншому. Так? Е, ну, але там не набагато воно відрізняється. Просто, щоб ви розуміли, що коли вам на роботу, ви повинні дітей завести. Так? У порівнянні з, ну, в інших країнах, от у нас всюди, наскільки я пам'ятаю, от, ну, при мені, коли я вчився, у нас було на вісім, да? Зараз я так розумію, що на дев'ять. Да? От, значить, навчальні Да, і навчальні програми відрізняються. Але як я вже сказав, що іспанська і українська навчальні програми, я б не сказав би навіть, що вони відрізняються. Мені здається, що вони однакові, так? Якщо ваша дитина не розмовляє іспанською, можливо, їй доведеться відвідувати додаткові курси, які є при школах. От зараз їх зробили. Ну, не зараз, вони є вже, але просто, що для українців є іще. Так? Далі. Про що вам треба подумати перед тим, як ви будете переїжджати в Іспанію? Це пошук житла. Пошук житла. Після того, як ви вибрали район, ви зрозуміли, в якому районі ви будете жити. Краще подивіться мої відео. Я, можливо, іще по кожному району Іспанії зроблю відео і розкажу, як, де живеться біженцям. Далі. Значить, е, якщо ви плануєте орендувати житло, то будьте готові внести три платежі за, от, за ваше проживання. Да? Це три, як це агентство, е, фіанса, це перший місяць, і за задаток, типу, ну, залог за останній місяць, який повертається. Це якщо у вас є контракт на роботу. Далі. Значить, е- також, можливо, вам буде потрібно надати довідку про доход. Неможливо, а їй треба буде надати довідку про доходи. Не, не довідку про доходи в нашому розумінні цього слова. В їхньому це контракт і три останні виписки по зарплатам. Або дві, або три, або навіть одну пропонують. Так? Якщо ви родина, то з двох людей будуть просити. Да? Ось ми зараз знімаємо, я допомагаю людям обдзвонювати, обдзвонювати по Севільї, навколо Севільї агентства, власників для того, щоб зняти квартиру. А, от, і, ну, і таким чином, от, от зараз вони просять, щоб у сім'ї з п'яти чоловік був дохід тисяча дев'ятсот євро в місяць на двох. Розумієте? Тоді вони здадуть цю квартиру. Так? Далі. Значить, якщо ви плануєте купити житло, вам потрібно буде пройти через процес, подібний до того, що ви робите в інших країнах. Ну, до нашого кредиту, да, або до нашої іпотеки, але воно трошки тут легше. Це може включати наймання юриста, от, який допоможе з оформленням документів і забезпечить наявність необхідних дозволів та документації. От чітке відео по іпотеці я зробив буквально ось е, декілька днів тому. Я залишу е, посилання, е, ви можете на нього натиснути і подивитись це відео, от як взяти в іпотеку тут навіть без першого внеску е, житло. Далі, далі. Е, як повинні ви подумати про те, як пересуватись, про ваш транспорт, да, як ви будете пересуватись по Іспанії. Да? Іспанія має розгалужену систему громадського транспорту, включаючи автобуси, поїзди та метро. Дуже класно. Тут люди не бояться жити в селах, да? Бо село – це майже продовження міста, ти сів на автобус і ти собі на роботі через дві години. Тобто, ну, ти нормально собі їдеш. Так? Залежно від того, де ви живете, ви також можете е, дістатися до багатьох місць пішки або на велосипеді, або на електросамокаті. Так?
Якщо ви плануєте керувати автомобілем, вам потрібно отримати іспанські водійські права та ознайомитися з місцевими правилами дорожнього руху. Да, це важливо. Іспанські водійські права ви можете обміняти без екзаменів, категорію Б. Я робив про це відео, також подивіться на каналі, його пошукайте. Так? Значить, далі. Вивчення мови. Про що треба буде подумати? Про вивчення мови. Подумайте про вивчення мови вдома. От іще ви їдете, от що я вам пораджу зробити. Да? От, е, вивчіть, фра... от вивчіть десять фраз. От подивіться в інтернеті, от будь-які відео тих людей, які українці, наприклад, говорять тут, навчають іспанську. От подивіться їх і вивчіть фрази. Не слова, не якісь там правила, а фрази. От вивчіть фрази, тому що іспанська мова – це мова фраз. От, от ви вивчили ці фрази, і вам вже легше буде потім розуміти, що, як воно там складається, і ви можете цією фразою раз щось сказати, і ви будете розуміти, що ви говорите, і до вас буде якби, ну, більш таке розположення, да, так сказати. От, значить, в Іспанії багато, звісно, шкіл і курсів, да, де можна е, ну, знайти собі це навчання, плюс на програмі вас будуть навчати, да. От, значить, багато шкіл та центрів для, е, от зараз стали для українців робити. Да? От навіть самі люди пропонують, волонтери, оце навчання. Так? Так що не зволікайте з цим, трошки вивчіть там і тут вже приїжджайте. Ми вивчили іспанську тут. Я в Україні просто, я, ну якось воно, я англійську вчив, <laughs> да? От, а тут ще іспанська. От, і ти її так, ну нібито ви, ти вивчив, я оце єдине, що запам'ятав, це такий прикол був, був колись давно, ще там, коли там інтернету ще не було, серіал по, по, по телевізору був «Мухер Прохібіта». От, і думаю, якесь це слово, воно цікаво, воно хороше чи погане? Мухер Прохібіта. От. <laughs> Ну це пере... Прохібіта, це означає запретна женщина. Мухер Прохібіта. І оце Прохібіта я запомнив. Буенос Діас, там, е, Бесаме Мучо, там, <laughs> ну і все. Ну там більше все. Мій іспанський в Україні потім зазнав такої деякої паузи. А тут вже все, тут воно почалось, тут особливо вчиться у іспанців, не вчиться у наших, вчиться у іспанців. От вони вам зразу скажуть, да, ти будеш вчитися отак, я тобі на іспанській буду казати, а ти будеш вчити. Супер, воно йде, воно якраз так і виходить. Вони тобі на пальцях все об'ясняють, як щоб ти говорив. Далі, занурення в культуру. Іспанія відома своєю жит... жвавою культурою з фестивалями, музикою та мистецтвом, які відіграють важливу роль у повсякденному житті. Да? Щоб повністю зануритися в іспанський спосіб життя, обов'язково візьміть участь у цих місцевих заходах. Ну це для того дійсно, щоб ви відчули дух Іспанії. Да? Ось, ось у нас буквально скоро вже, вже скоро, вже тиждень, і в нас буде ферія.
Це просто з усієї Іспанії сюди з'їжджаються люди. Це неймовірний фестиваль. Я буду вести трансляцію, можливо, туди. Ви просто побачите, там ходять всі в таких бальних е, платтях, костюмах, на конях. От, куча таких людей на бричках, на таких на каретах їздять, ціле таке місто майже таких людей вдітих. Вони сидять в своїх шатрах таких, вони за рік замовляються, там ти можеш туди піти, все, посидіти. Отак от все відбувається. Ну, от. Значить, це буде, це просто ферія, феєричне видовище. Це просто нереально. Як там гарно, як, як там гарно вдягнені люди. Вони купують ці плаття до, довгий час. В Валенції теж свій є фестиваль, ось він недавно пройшов. В Памплоні свій, там, де оце помідорами кидаються, наскільки я пам'ятаю, в Памплоні, да, це? О, десь там бики, а, в Памплоні бики випускають на вулицю, і всі побігли. А, ну ви, звісно, не біжіть, не біжіть. От, бо це таке, що... <laughs> Далі, на закінчення. На закінчення про те, про що подумати. Да? Переїзд до Іспанії, звісно, якщо ви з сім'єю їдете, да, от, може стати захоплюючою пригодою, е, і важливо провести дослідження і спланувати все заздалегідь. Так? От. Ну, звісно, що в першу чергу це школа, в другу чергу це, е, значить, це культура, в третю чергу це мова. Да? От, ну от, і, і остальне. Ну, транспорт, да, от зразу просто зрозумійте, якщо у вас мало грошей, зразу зрозумійте, карточка на автобус, щоб пересуватися, ну, десь вам отак от на людину двадцять вісім євро в місяць, тридцять євро отак от буде. Це треба зрозуміти. Далі. Далі. Що треба з собою взяти в Іспанію? Це дуже важливо, це дуже важливо. Що взяти в Іспанію з України? Да? Перше, от як би це було не дивно, це одяг. Це одяг. От тут у мене, наприклад, у мене нема курток, пальто, в мене просто їх не існує в гардеробі, <laughs> мені нема куди їх. Ну, жилетка така є, курточка без рукавів, одна, це саме тепла, мабуть. Але от теплі носки шерстяні і, наприклад, такий шерстяний світер такий, да? Оце візьміть. Це коли холодно в хаті взимку, це просто клас в цьому спать, наприклад, оце в цьому нормально. Ви не будете витрачати на опалення е, кошти, бо, повірте, я поза минулого місяця мені треба опалювати, бо у мене суглоби там, да, і мені треба опалювати, ну, кімнату, щоб тепло було. То я, мені прийшлось напалити разом з, з усією електрикою на двісті євро, ви уявіть собі. Ми оформили зараз вже там субсидію, певну, але ну двісті це просто було нереально. Так? Отже, потурбуйтесь про одежу, так? Потім, Інструмент. Інструмент. Чоловіки, жінки. Чоловіки обов'язково беруть must have – це шуруповерт. Обов'язково беремо шуруповерт сюди. Отакі речі, якими ви тут зможете руками заробити гроші чи собі щось поремонтувати, стоять дорого. Якщо ви будете сидіти на програмі, у вас закінчаться кошти, ви не дозволите собі його. Я б це зараз даже я вагаюсь, що мені з України свій шуруповерт е, ну, пригнати сюди посилкою, чи тут замовити вже, я даже не знаю, що досі його нема, але він постійно потрібен. Так? Всякі викрутки, оце все теж все буде потрібно. Так? І дівчата, якщо ви перукар, стрижете, машинки, обов'язково беріть з собою сюди. Так? Щось таке робите, те, що можна взяти з собою, що воно невелике, беріть з собою сюди. Так? Далі, зручне взуття для прогулянок. Якщо ви багато любите мандрувати, а тут є куди, тут є і ліси, і гори, і океан, тут все поруч. Так от, якщо гори, наприклад, і ліси, вам потрібно буде класне таке взуття. В Україні воно коштувало дешевше. Не знаю, як зараз, але краще його купити в Україні, ніж тут. Так? Далі. Значить, візьміть з собою, обов'язково лайф, лайфхак такий взагалі. Візьміть з собою українські сувеніри, рушники вишивані. Вишиванку, ну це вже дорогий буде подарунок. Щось таке от вишиване, можливо, писанки. Отаке щось, да, от ви берете, це буде класний момент, щоб подружитися з іспанцями. Розумієте, от ви з кимось там, з хазяївами на квартирі, да, там, чи ще з кимось, от ви там з кимось подружилися, соцпрацівник ваш, подару, подарували цей презент. Супер. Цукерки там якісь візьміть в вечірній Київ, да, ну ті, які можуть там полежати, поки ви приїдете. Ну отак. Да? Далі. Значить, деякі тут радять, я подивився, що треба брати адаптер для розеток в Іспанії. Нічого подібного. В Іспанії такі самі розетки, як і у нас. Ну я не бачив таких розеток, щоб вони були не такі, як у нас. Все підходить наше. Так, це неправда про адаптери. Так, далі. Ліки. Обов'язково візьміть з собою ліки. Так? Якщо ви приймаєте щось, отаке, що вам треба буде певний час приймати, поки ви тут оформите, е, ну, всякі, ну, всю вашу медичну карточку, щось іще, так, вам треба буде щось приймати. І ви звикли до своїх ліків українських, да? От, от, все, от ви їх візьміть. Наприклад, от візьміть лоперамід, да? Це якщо ви отруїлися, ну, це він продається, там він копійки в нас коштує. Тут він буде коштувати дорожче, розумієте? А тут ви от з'їли щось таке, що вашому шлунку не підходить, вам треба буде цей лоперамід. Далі. От, от такі от речі поберіть з собою. Там від алергії якісь, міновазін, там, ну, якщо продуло щось таке, от, да, ну, розумієте, те, що у нас там недорого, ну, поки у вас немає медичної карточки, то оце треба взяти. Далі.
Е, сонцезахисний крем, оце от чим побільше. Ну, звісно, що він і тут є. От, але ну, треба подивитися. Якщо тут походить, подивитися у китайців, наприклад, то сонцезахисний крем, то він, можливо, навіть буде і дешевший тут, чим в Україні. От. Далі. Посуд, посуд. Не весь посуд, а кастрюлі. От кастрюлі я вам раджу взяти. Тут вони чомусь дорожчі, ніж у нас. Я не знаю, як це воно так виходить. Може, вони якісніші чи що. Ну, але от такі кастрюльки там маленькі якісь, оце якось для мене було незрозуміло. Ну, його треба взяти. Да? Далі. Ну і наостанок це євро. Якщо, звісно, якщо є ця можливість, вам треба взяти з собою євро. Я знаю, що зараз чи не міняють, чи якось іще. Але, ну, от, один із лайфхаків, який я знаю, да, якщо ви оформили картку Binance, так, тут у нас є е, криптомати, і ви можете в криптоматах перевести і зняти е, цю валюту, або прямо з картки зняти е, валюту, е, ну, євро тут, якщо ви не можете гривню поміняти на євро. А так, це дійсно вам обов'язково на перший час треба взяти щось, щоб зробити те, що я казав, там, е, ну, переїзди якісь там, е, ну, не знаю, там карточку телефонну купити, поповнити інтернет собі, там, да, щоб на цій карточці був, оце, щоб все було. Загалом, я думаю, розказав те, що от зараз я собі накидав. Бажаю, щоб у вас все було добре, щоб ви нічого не забули, щоб у вас е, все вдалося тут, інтегруйтеся, все буде добре.